Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Е, я продовжую в'язати елементи для кардігана, який я е, вважаю, що я вив'яжу всі, е, всю кількість елементів. Е, звичайно, це буде не дуже скоро, і зв'яжу кардіган в стилі ірландського мережева. Сьогодні у мене така велика квіточка. Вона дуже просто в'яжеться, але я вважаю, що вона ефектна. В'язатиму я гачком номер чотири, вірніше чотири міліметри. Пряжа в мене Alize Lana Gold, нічого в мене не змінилося, якщо хтось бачив мої попередні відео. Всі ті, ті ж самі матеріали і той самий гачок. Хто не бачив попередні мої відео, я залишу посилання під відео. Декілька мотивів я вже в'язала, і може вас це зацікавить. Я вас надихну зв'язати такий самий кардіган або кофтинку якусь, ну, то вже ви вирішите. Ірландським мережевим. Це дуже ефектно і гарно. Ну що, приступаємо. Спочатку я на палець намотую шість раз нитку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім пров'язую перший стовпчик, не знімаючи поки що з руки, вірніше з пальця, тоді ці навивання, вірніше виточки будуть лежати більш рівно. Так, перший стовпчик я пров'язала, і тепер мені треба, вірніше, початок положено, перший стовпчик я ще не прив'язала. І тепер я буду пров'язувати шістнадцять стовпчиків без накиду в цю ж серединку цього кругу. шістнадцять стовпчиків без накиду. Так, один, два, три і так далі, поки в мене не буде шістнадцять стовпчиків. Пров'язалась шістнадцять стовпчиків, з'єдную коло, роблю, роблю з'єднувальну петлю під обидві дужки, пров'язала. Тепер Три петлі підйому. І в кожну з цих петельок я буду пров'язувати по два стовпчики з двома накидами. Тобто в мене повинно бути тут в результаті шістнадцять стовпчиків з двома накидами. Пров'язую. Ну, це вже у нас один стовпчик, це другий, два, два, три стовпчика, чотири і так далі по колу я пров'яжу шістнадцять стовпчиків з двома накидами. Пров'язала я шістнадцять пар стовпчиків з двома накидами. Вибачте, я помилилась, коли казала шістнадцять стовпчиків з накидами, шістнадцять пар стовпчиків з накидами. Далі, що я роблю? З'єднувальна петля, потім наступну петлю я пров'язую стовпчик з накидом і сюди ж стовпчик, вірніше, напівстовпчик з накидом. Далі наступну петлю стовпчик з накидом, наступну петлю стовпчик, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і наступна петля з'єднувальна петелька. Далі повторюю знов стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, наступну петлю. Знов в одну петельку, під одну петлю я пров'язую напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, це все в одну петлю. Далі з'єднувальна петля. І так далі по колу я буду пров'язувати ці листочки, вірніше лепесточки, пелюсточки, ці мої квіточки, поки не дійду до початку ряду. А далі буду вам показувати, що я буду робити. Закінчила я пров'язування пелюсток, у мене їх вийшло вісім. Тобто в мене було тридцять два стовпчики з двома накидами. Кожна пелюстка займає у мене чотири стовпчика, і тому в мене вийшло вісім пелюсток. Тепер з'єднувальна петля, але пров'язуватиму її за задню стіночку. Чому? Я коли в'язала попередню цю квіточку, Пров'язала останній, мені думка прийшла вже в останньому рядочку, пров'язати такий хибний рачий шаг. І мені дуже це сподобалось, і в'язала його за задню стіночку, і ця стін, стінка петлі теж там відіграла якусь роль. І тому я хочу обв'язати і ці листики, пелюсточки, щоб було гарно. Так, з'єднувальну петлю я пров'язала. Тепер у мене наступна повітряна петля, наступний петлю я пров'язую знов з'єднувальну петельку за задню стінку, повітряна петля, за задню стінку з'єднувальна петля. Дуже просто в'яжеться, а виглядає ефектно. І головне, що я пров'язую за задню стінку, і в мене ця передня стінка відіграє теж якусь роль оформлення пелюстки. В'яжуться тільки з'єднувальні стовпчики, повітряні петлі, але це відіграє якусь роль. І так до кінця обв'яжу повністю. Пров'язала я рядочок, і тепер останній стовпчик я пров'язую між двома стовпчиками з двома накидами. Тобто тут буде стовпчик довгий такий, я його пров'язала. І тепер вісім повітряних петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І між двома оціми пелюстками знов пров'язую стовпчик без накиду. Оця арочка повинна лягати, прям лягати на оці пелюстки, не повинна переходити, затягуватися або сильно стирчати, тому, буде, тому що це буде не дуже гарно і е, повинно бути у плоскості. І так до кінця рядка обв'язуватиму. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знов між двома стовпчиками з двома накидами заходжу, пров'язую довгий стовпчик без накиду. Отаким чином обв'яжу повністю весь, весь рядок.
Це в'яжу і думаю, як же ж вам краще пояснити, куди пров'язувати цю е, довгий стовпчик. Туди, де ми пров'язували е, з'єднувальну петлю між оцими пелюстками. Під цією з'єднувальною петлею ми пров'язуємо цей довгий стовпчик. Отак. Вважаю, що ви все зрозуміли. <laughs> Мене мучає, що я вам неправильно пояснюю, і ви можете пров'язати не туди, куди треба. Останні. Остання арочка, з'єднувальна петля. Тут у мене вже є стовпчик, я пров'язую з'єднувальну петлю за задню стінку. Так, пров'язала. І тепер починаю обв'язувати цю арочку теж пелюстками. Буде у нас теж, теж пелюстки. Стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом. І зараз я порахую. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і сім стовпчиків з накидом. Один, другий, третій, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. І так пров'язуємо по кругу всі наші пелюстки. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом і так далі, сім стовпчиків з накидом під арочку. Закінчила я обв'язувати пелюстки квітки. І тепер як на цьому, на цих пелюстках, так і на цих я пров'яжу обв'язку, тобто хибний рачий шаг. За задню стінку З'єднувальна петля, повітряна петля за задню стінку, з'єднувальна петля, повітряна петля і так далі. Так само, як я обв'язала ці пелюстки. До речі, я вам казала, щоб у вас не дуже сюди находила і не дуже висока була е, арочка. Е, но, аб, аб, але не сказала, що робити, якщо так сталося. Якщо вона лягає у вас на нижню е, пелюстку, треба додати хоч одну петлю. Якщо вона дуже висока виходить, прибрати одну петлю. Все, більш нічого не треба. Тут кількість петель не регламентована, що от тільки вісім петель. У мене вісім, у вас може бути сім, а може бути і дев'ять. Це ваш вибір. Так, зараз обв'яжу ці пелюстки, потім повернусь до вас. Все, закінчила обв'язку, заховала кінчик і тепер пропоную вам порівняти, який краще. Той, що з двома обв'язками, чи той, що з одним. Мені більш подобається той, що з двома обв'язками. Він більш такий фактурний і гарнюній. Е, якщо вам сподобалось моє відео, пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватись. У мене буде стимул ще щось знімати, ділитися з вами. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що ви були зі мною, що дивились. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!